В наявності є ось такі портативні лампи. Вони у нас працюють від акумулятора, також є сонячна панель. Ось у нас є різні режими. Так, ось так ця виглядає, така вона по якості. Тут її можна ось заряджати, в комплекті йде у нас кабель для зарядки. По характеристикам, ось у нас що є на коробці, деякі характеристики, і більше нічого немає, вона 50 Вт, пише так виробник. Далі у нас йде ось така розкладна, її можна ось розкладати. Ось так вона у нас світить. Також є режими. Тут ось роз'єм для зарядки, також сонячна панель. Якщо її розкласти, то ось так вона у нас буде світити. Також в комплекті йде кабель для зарядки. По характеристикам все, що бачимо на коробці. Кому потрібен опт різних товарів, в описі є посилання на телеграм-канал, можна перейти і замовити. Якщо вам потрібно замовити саме ці лампи, також можна просто написати менеджеру, що вам потрібна ця лампа, кількість штук, і ми вам можемо відправити в той же день.